Ти коли-небудь замислювався, що насправді відбувається з твоїм тілом після еякуляції? Чи ти з тих чоловіків, які просто встають і йдуть, ніби нічого не сталося? Більшість навіть не здогадується, що саме в цей момент, коли напруга спадає, тіло розслабляється, а мозок залитий гормонами, організм потребує особливого піклування. Особливо після п'ятдесяти. Ігнорувати цей момент означає повільно підточувати власну чоловічу силу, навіть не усвідомлюючи цього. Я бачу це часто. Чоловіки приходять до мене зі скаргами: раніше я відновлювався швидше, після сексу почуваюсь виснаженим, або навіть щось не так із простатою, але я не знаю що. І знаєш що? У більшості випадків причина не в віці як такому, а в тому, як вони ставляться до свого тіла після інтимної близькості. Бо еякуляція – це не фінал. Це лише частина складного процесу, в якому задіяна твоя нервова система, гормони, судини і навіть простата. Саме в ці хвилини організм перемикається від напруги до регенерації. І те, як ти поведешся далі, вплине на твоє здоров'я, твою енергію і навіть на те, як скоро ти знову будеш готовий до близькості. Ти колись відчував дивний дискомфорт унизу живота після сексу? Або біль у паху, що з'являється не відразу, а через кілька годин. Можливо, помічав, що відновлення стало повільнішим, ніж раніше. Тоді слухай уважно. Те, що ти зараз дізнаєшся, може змінити твоє ставлення до власного тіла. Мені важливо, щоб ти зрозумів, після п'яти-десяти років чоловіче тіло вимагає зовсім іншого підходу. Це вже не просто відпочити п'ять хвилин і піти далі. Це про довготривалу стратегію збереження здоров'я простати, гормонального балансу і сексуальної сили. І все починається з моменту, який більшість ігнорує, моменту після еякуляції. Залишайся зі мною, бо далі ми поговоримо про ті помилки, які ти, ймовірно, робиш кожного разу, навіть не здогадуючись. І про те, як кілька простих дій можуть допомогти тобі швидше відновитися, уникнути болю і, найголовніше, зберегти свою інтимну силу надовго. І саме тому ми повинні говорити про це чесно. Без сорому, без замовчування. Бо правда в тому, що багато чоловіків після п'ятдесяти стикаються з цими змінами, але залишаються наодинці зі своїми сумнівами. А іноді і зі страхами. Страхом втратити контроль над тілом. Страхом, що вже не буде так, як раніше. Але знаєш що? Ти не один. І саме тому важливо, щоб ми створили тут простір, де можна відкрито поділитися своїм досвідом. І якщо те, що я розповідаю, хоч трохи відгукується в тобі, залиш мені коментар. Розкажи, ти колись задумувався над цим? Що ти відчуваєш після еякуляції, фізично, емоційно?
Я читаю кожне повідомлення і щиро вдячна за кожну історію, якою ви ділитеся. Бо саме ваші слова допомагають іншим чоловікам зрозуміти, що їхній досвід не унікальний, що це нормально, і що про це можна і треба говорити. І, будь ласка, якщо цей момент для тебе важливий, постав вподобайку цьому відео. Це не просто цифра під відео. Це знак того, що тема має значення, що такі розмови потрібні. І коли ти натискаєш і подобається або ділишся своїми думками, ти допомагаєш цьому каналу рости, а отже, допомагаєш і іншим чоловікам знайти відповіді, які їм так потрібні. Також переконайся, що ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». І якщо ти залишився зі мною до цього моменту, я впевнена, ти не байдужий до свого здоров'я, і ти заслуговуєш на якісний, чесний і теплий простір, де говорять про те, що справді важливо. Твоя підтримка – це не просто для мене. Це для всіх нас. Ми разом формуємо спільноту, де чоловіче здоров'я після п'ятдесяти не є табу, а навпаки, пріоритетом. І саме з цього місця довіри ми зараз перейдемо до найважливішого. Тепер, коли ми з тобою вже відкрито заговорили про те, що багато хто вважає інтимною темою, настав час розібратись глибше. Що ж насправді відбувається з твоїм тілом у перші хвилини після еякуляції? Більшість чоловіків вважає, що це кінець процесу, задоволення досягнуто, організм розслабився, і можна повертатися до звичних справ. Але правда зовсім інша. Насправді, еякуляція – це не фінал, а переломний момент. І саме від того, як ти себе поведеш після неї, залежить не тільки твоє самопочуття сьогодні, але й стан твоєї простати, гормональний баланс і навіть якість твоїх майбутніх ерекцій. Після виверження в організмі різко зростає рівень пролактину, гормону, що відповідає за відчуття насичення і фізичну втому. Саме він викликає типову сонливість після сексу, зниження енергії і навіть зниження інтересу до подальшої стимуляції. Одночасно, рівень допрізину, гормону задоволення, падає, і мозок буквально відключається у від збудження. Але що ще важливіше, зменшується приплив крові до пеніса, знижується напруга в м'язах тазового дна, і вся система входить у фазу відновлення. Цей момент надзвичайно вразливий. І якщо в цей час ти починаєш фізично напружуватись, піднімати важке, стримувати сечовипускання або, навпаки, повертатись до сексу без перерви, ти перевантажуєш свою простату. А простата, як ти знаєш, не пробачає байдужості. З роками вона стає більш чутливою до запалень, застійних явищ і навіть змін структури тканин. Крім того, у віці після п'яти-десяти років судини втрачають еластичність, а нервова система – здатність до швидкого відновлення. І якщо в молодості твоє тіло саме виправляло помилки, то зараз йому потрібна твоя свідома допомога.
Дихання після сексу також змінюється. Серце ще працює в прискореному ритмі, але організм вже намагається повернутись до спокою. І тут важливо не заважати йому, дати йому кілька хвилин, щоб завершити цей глибокий гормональний цикл. Також не забувай, після еякуляції сечовий канал залишається відкритим, і якщо ти не спорожниш сечовий міхур, це може сприяти проникненню бактерій і розвитку інфекцій. Тому похід у туалет – це не просто гігієна. Це захист. Це не страшилки. Це біологія. І саме розуміння цих процесів – перший крок до того, щоб повернути собі контроль. Бо справжня мужність не в тому, щоб ігнорувати сигнали тіла, а в тому, щоб навчитися їх чути і поважати. Ти можеш навіть не здогадуватись, але саме після еякуляції багато чоловіків допускають одні і ті самі помилки. І ці звички, що здаються нешкідливими, з роками перетворюються на проблеми зі здоров'ям, дискомфорт у паху, відчуття тяжкості, а іноді і на хронічні запалення простати. Особливо це стосується чоловіків після п'яти-десяти років, коли організм вже не має тієї ж швидкості відновлення, як раніше. Одна з найпоширеніших помилок – це ігнорування моменту після близькості. Тобто, еякуляція відбулася, і ти одразу встаєш, вдягаєшся і поспішаєш до звичних справ. Але тіло ще не завершило цикл. Усі процеси всередині ще продовжуються, простата скорочується, м'язи поступово розслабляються, судини змінюють тонус. І якщо в цей момент навантажити себе, навіть просто фізично підняти щось важке, зробити різкий рух або швидко вийти на холод, ти створюєш додатковий стрес для всієї репродуктивної системи. Інша критична помилка – не спорожнювати сечовий міхур після сексу. Можливо, тобі не хочеться одразу йти в туалет, або ти вважаєш це зайвим. Але насправді, залишати сечу після еякуляції – це запрошення для бактерій. Залишки еякуляту, змішані з уриною, стають ідеальним середовищем для розвитку мікроорганізмів. І особливо в умовах зниженого імунітету, що характерно для чоловіків зрілого віку, це може призвести до простатиту або уретриту. Третя помилка – повертатися до стимуляції або сексу занадто швидко. Чоловіки іноді вважають, що якщо немає повної ерекції, значить треба допомогти собі знову. Але організм потребує часу на відновлення. Швидка спроба нового акту, особливо без бажання і з втомленим тілом, не тільки не дає задоволення, а й може спровокувати мікротравми, втому простати та зниження чутливості в майбутньому.
Також не менш важливо не залишатись у вологому середовищі. Тобто, якщо після сексу ти залишаєшся у мокрій білизні або в холодному приміщенні, ризикуєш викликати застій крові в малому тазу. А це пряма дорога до запальних процесів. Є ще одна помилка, про яку рідко говорять – емоційне ігнорування себе. Ти щойно віддав тілу частину своєї енергії, і замість того, щоб побути з собою, подихати, відчути спокій, ти вмикаєш телефон, перевіряєш новини, відповідаєш на повідомлення. Уяви, як це виглядає для твого мозку – збудження, вибух гормонів, а потім – хаос. Це виснажує нервову систему. Особливо, якщо це повторюється регулярно. Мені хочеться, щоб ти не сприймав ці помилки як докір. Я розповідаю про них з турботою. Бо те, що може здаватися дрібницею сьогодні, завтра стає причиною проблем, яких можна було б легко уникнути. Після п'яти-десяти років турбота про тіло – це не розкіш. Це форма зрілості. І коли ти починаєш розуміти ці процеси, ти отримуєш справжній контроль над своїм здоров'ям і задоволенням. І далі я покажу тобі, як можна легко і приємно виправити ці помилки і дати своєму тілу саме те, чого воно потребує після еякуляції. Це просто. Але це змінює все. Тепер, коли ти вже знаєш, яких помилок краще уникати, дозволь мені показати тобі щось набагато приємніше, що можна зробити, щоби дати тілу відновитись швидко, м'яко і з користю для здоров'я простати. Це не про складні процедури або дорогі засоби. Це про прості кроки, які, якщо зробити їх правильно, перетворюються на твої щоденні ритуали турботи про себе. Перший і, мабуть, найважливіший крок – відразу після еякуляції сходити в туалет і спорожнити сечовий міхур. Це не просто гігієна, це твій природний захист. Сеча вимиває залишки сперми з уретри, зменшуючи ризик потрапляння бактерій у простату. Ідеально, якщо ти зробиш це одразу після сексу або мастурбації, без зволікань. Це проста дія, але вона може запобігти багатьом неприємностям у майбутньому. Наступний крок – гідратація. Я знаю, звучить банально, але після еякуляції організм втрачає рідину, а також мінерали, які важливі для нервової системи та гормонального балансу. Випити склянку води – це як сказати своєму тілу: я тебе чую, і я піклуюсь про тебе. І якщо хочеш підсилити ефект, додай до води трохи лимону або пий трав'яний настій, наприклад, ромашки чи імбиру. Дихання.
Більшість чоловіків після сексу просто лежать, не думаючи про те, як дихає їхнє тіло. Але саме свідоме дихання допомагає нервовій системі завершити фазу збудження. Закрий очі, зроби кілька повільних вдихів і видихів. Уяви, як разом із кожним видихом тіло відпускає напругу, а серце повертається до спокійного ритму. Це не медитація, це простий, інтуїтивний спосіб дозволити собі заспокоїтись. Тепло. Якщо в кімнаті прохолодно, накрийся ковдрою або вдягни щось зручне. Простата чутлива до переохолодження. Навіть якщо тобі здається, що тіло розігріте, насправді після еякуляції температура в області таза може знижуватись. Збереження тепла допоможе уникнути застою крові і напруги. Не поспішай повертатись до гаджетів або справ. Якщо можеш, просто полеж. Навіть п'ять-десять хвилин у спокою без екранів дадуть мозку шанс завершити цикл збудження. У ці хвилини ти можеш просто бути. Без думок. Без планів. І саме тоді тіло починає по-справжньому відновлюватись. А ще, якщо ти не сам, обійми партнерку, притиснись тілом, дозволь собі бути м'яким. Це не тільки емоційна близькість, це регенерація. Дотик, тепло шкіри, відчуття безпеки – це біологічні сигнали, які запускають процеси відновлення гормональної системи. Ці дії настільки прості, що багато хто просто не надає їм значення. Але саме вони створюють фундамент для здоров'я простати, міцної ерекції і глибшого задоволення. З віком тіло не потребує жорстких підходів, воно потребує поваги. І повільна, усвідомлена турбота після еякуляції – це одна з наймудріших форм чоловічої сили. А далі я розповім тобі, як посилити цей ефект ще більше, за допомогою спеціальних практик, вітамінів і природної підтримки, яка дійсно працює. Бо реальна чоловіча сила не в тому, щоби заперечувати зміни, а в тому, щоби взяти відповідальність за своє тіло. І є перевірені способи, які допомагають повернути не лише чутливість, а й радість, глибину і впевненість у власній сексуальності. Почнемо з найголовнішого. Тренування м'язів тазового дна. Ти, мабуть, чув про вправи Кегеля. Це не жіночий секрет. Це твоя зброя. Коли ти регулярно напружуєш і розслабляєш м'язи, які відповідають за контроль сечовипускання та еякуляції, ти покращуєш кровообіг, зміцнюєш контроль над ерекцією, а також стимулюєш чутливість. Почни з простого, кілька стиснень по п'ять секунд, тричі на день. Це можна робити будь-де.
І ефект ти відчуєш вже через тижні. Вітаміни та мінерали. З віком тіло втрачає здатність засвоювати речовини, які напряму впливають на гормональний баланс і чутливість. Цинк, магній, вітамін Д три, омега три – це основа. А ще вітаміни групи Б, які підтримують нервову провідність. І якщо ти даєш своєму тілу ці ресурси, воно віддячує стабільною ерекцією, кращою відчутністю і коротшим періодом відновлення. Фізична активність. Це не про спортзал. Це про кров. І якщо твоя кров застоюється, твоя чутливість знижується. Прогулянки, легке кардіо, розтяжка, йога – це не у жіноче. Це мудрість. Особливо, якщо ти сидиш більшість дня. Навіть двадцять хвилин активного руху в день вже змінюють ситуацію. Простата любить, коли ти рухаєшся. Детокс від порнографії. Так, я знаю, це не те, що хочеться чути. Але якщо ти часто дивишся відео з гіперстимуляцією, твій мозок знижує чутливість до реального контакту. Рецептори звикають до надлишку. І тоді, в реальному житті, ті самі дотики вже не приносять радості. Спробуй хоча б тиждень без порнографії. І ти відчуєш, як тіло повертає собі природну силу і чутливість. Емоційна присутність. Ти можеш дивуватись, але відчуття під час сексу – це не лише фізика. Це ще й психологія. Коли ти не в голові, а в тілі. Коли дихаєш. Коли дозволяєш собі бути тут і зараз, без очікувань, без тиску. Саме в такому стані повертається справжня насолода. Не швидка, а глибока. Та, що наповнює тебе ще довго після близькості. І найголовніше – регулярність. Не в плані частоти сексу, а в плані турботи про себе. Бо тіло працює за інерцією. Якщо ти щодня даєш йому підтримку, воно відповідає. І чим більше ти на боці свого організму, тим більше він на твоєму. Усе це не магія. І не обіцянки. Це біологія. Це досвід. І це правда, яку я бачу у своїй практиці щодня. Бо чоловіки, які беруть на себе відповідальність, не втрачають свою силу з віком. Вони перетворюють її на глибину, витривалість і новий рівень задоволення. Я знаю, сьогодні ми торкнулися теми, про яку більшість чоловіків воліє мовчати. Але якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти вже не такий, як більшість. Значить, ти готовий подивитись на себе по-іншому. З повагою. З увагою. Без осуду, але й без байдужості. Бо після п'ятдесят твоє тіло не стало слабшим, воно стало мудрішим. І воно просить іншого ставлення. М'якшого.
Глибшого. Свідомішого. Іноді достатньо лише трохи змінити підхід, і ти раптом повертаєш собі контроль. Раптом знову відчуваєш, що твоє тіло – це не ворог, не джерело сорому чи розчарувань, а твій союзник. Я бачила це багато разів. І я точно знаю, у тебе все вийде. Якщо те, про що ми сьогодні говорили, хоч трохи зачепило тебе, залиш мені коментар. Розкажи, що для тебе було новим. А можливо, ти вже практикуєш щось із цього. Мені дуже важливо чути твої думки, бо саме так я розумію, що це відео було недаремним. А ще, твої слова можуть допомогти іншому чоловіку, який зараз лише на початку цього шляху. І, будь ласка, якщо ти ще не зробив цього, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, м'яко і глибоко про те, що турбує чоловіків, але рідко озвучується. І якщо тобі близький такий стиль, я дуже хочу, щоб ти залишився з нами. Твоя підтримка допомагає цьому каналу рости, а отже, доносити знання і силу до ще більшої кількості людей. А ще, постав вподобайку, якщо це відео було корисним. Не для статистики. А щоб я знала, що це потрібно. Що ми разом створюємо простір, де можна бути собою. Без масок. Без страху. Без сорому. Дякую тобі за цю довіру. За час, який ти провів тут. За те, що обрав не просто подивитися, а почути. Я буду поруч. І наступного разу ми поговоримо ще глибше. Бо це лише початок.